Якщо у тебе є по життю лише два стани, або ти молодчинка нереальна, або ти повна невдаха, це не про реальність, це про внутрішні качелі, з яких ти гойдаєшся, гойдаєшся з самого дитинства. Коли ти відчуваєш себе невдахою, ти дивишся на себе очима тих, хто колись тебе не бачив, знецінював, критикував, порівнював. І коли ти така вся молодець, прям таке дуже приємне відчуття, ти відчуваєш, наче світ тебе любить, наче світ тебе побачив. Бо ти не віриш, що без досягнень ти можеш бути видимою. І реальність в тому, що для того, щоб подорослішати, треба впадати в крайності. Або я ідеальна, або я жахлива. Треба відчувати себе нормальною, живою, достатньою. І так формується опора на себе. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна допомога в тому, щоб зростити цю опору на себе, запрошую тебе на свій курс, який починається на початку грудня, всього дві зустрічі, але результат відчуєш ти дуже сильний. Умови під відео.